Якщо вам жалко платити за механіку $1000, то я вам показую дуже схожий родпод, який коштує в 5 разів дешевше. Дуже крутезні родподи для себе або для якогось рибацюги на подарунок, на якийсь ювілей, буде дуже задоволений. Родпод реально дуже класний, крутий. Це наша тринога. Фіксується кнопочками. Бузбари йдуть на 5 вудок, но 5 сюди ніхто не ставить. 3, 4 буде дуже зручно ставити. Класний такий чехол, він ще м'якенький, противоударний. Сама основа. Така потужна, реально міцна. Цю частину ставимо сюди. Цю ми закручуємо. Родпод крутиться повністю 360. Далі збираємо. Повністю все металеве йде. Із пластику тут тільки ручка тут трошки є. І отут втулки. Отут внизу. Ну тут пластик такий, що він крепче, ніж метал. Крутезні родподи. Механіка коштує від $1000, ці будуть коштувати набагато дешевше від механіки. Вставляємо на цю сторону. Тут фіксуємо. Тут ще в цьому родподі використовують авіаційний алюміній. Це алюміній той, який використовують в самольотах. Він полегшений і міцніший, ніж звичайний. Фіксуємо з другої сторони. Так, є. Тепер, що ми маємо? Тут ми роздвигаємо і витягаємо максимально. Так, далі дивіться, що ми маємо. Щоб нам змінити швидко кут нахилу, тут достатньо трошки привернути і все. У нас кут нахилу міняється так, як нам потрібно. При виважуванні це дуже зручно. Опустили максимально вниз, затягнули швидко. І можна коропа нашого доставати, нічого заважати не буде. Як качеля. Як качеля, можна сісти і погойдатися. Кут нахилу ніжок цих регулюється, кнопочки нажимаємо. Якщо вам потрібно ще так внизу розмістити, максимально низько, також він у нас тут фіксується.
Можна прям почти лежа зробити. Ніжки самі регулюються всі по висоті. Зараз поставимо максимальну висоту, подивимося, як він по висоті максимальний буде. Оце у нас, дивіться, така максимальна висота виходить. Не всі гроші вистачає на механіку, а цей родпод, в принципі, по доступній ціні. Щоб замовити, всі контакти є в шапці профілю або пишіть нам в особисті повідомлення.